Ми не говоримо про найголовніше. Вбито людину.
Так.
Скоєно найважчий злочин, і якщо за християнськими мірками, найтяжчий гріх. І ця людина, ну, в принципі, вбивати навіть вбивцю вбивати не можна, його треба судити. Да? А ця людина просто виконувала свої обов'язки, і причому, наскільки я розумію, не перебільшувала ці, тобто там не було якогось насильства, чи це конкретна ця людина. Вона просто виконувала свої обов'язки. І цю людину вбито. От про що ми можемо говорити. І як можна цьому радіти, я не розумію. Радіти, що вбили твого співвітчизника, людину, яка може десь помилилася, може десь не так виконувала свої обов'язки. Окей, ну, є правова система, є суди за те, що людина порушує свої там, правила, там, якісь там, можна судити людину, причому в нас же, до речі, увага, в нас же немає смертної кари.
Немає.
Тобто навіть якщо доведена злочин цієї людини, максимально вона може отримати довічне покарання, але це який злочин треба скоїти, щоб довічне ув'язнення отримати. Так? Тому тут взагалі дикість якась. Як можна радіти, що людину без суду стратили просто, при тому, що в нас взагалі наш консенсус, це ж ми вирішили, це ж наше суспільство вирішило, що в нас немає смертної кари навіть для найжахливіших злочинців. Максимально це довічне ув'язнення, яке дає, до речі, завжди дає шанс на те, що колись можуть реабілітувати. Колись може, точніше, під амністію потрапити людина. От. Тому це, ну, ці люди просто всі вони аморальні істоти. Тут в мене питань немає.